Volvo, зараз покажу окремо вам його. Дуже цікавий екземплярчик попався нам в Швейцарії. 2012 чистий рік, маленький пробіг, ну і ціна буде тут не маленька. 142 тисячі кілометрів пробігу, 1,6 HDI. По кузову, здається, мені не фарбований жоден елемент. Зараз покажу вам кузовні панелі. Машинка в дуже чудовому стані, і косметичному, і також, ну, технічно тут, звичайно, при такому пробізі теж все добре. Великий значок, це вже рестайлінг, як ви всі побачили. Зараз пікнемо по лакофарбовому. Давайте так, білий колір. Так, на капот, значить, фарбований, да? Напевно, це один елемент. Да, капот фарбований. Так. Капотик у нас, певно, що тільки піддутий. Так, видно, не видно, не знаю. Видно. Так, по фарбі капот. Косметика на капоті. Він алюмінієвий. Не знаю, причину фарбування вам точно не скажу. 200 мікрон, 220, 230, дах цілий. Вона, до речі, от така приїхала, не полірувати, нічого не потрібно робити. Зараз розповім вам детально по комплектації. Дивіться, що в нас є. У нас є легкосплавні 15-та зима на гарних таких дисочках, є 16-те класне літо на гарній літній гумі, дуже гарне, теж легкосплави. Вони всі в комплекті, все віддається разом з автомобілем. По машинці, отут для детейлінгу є роботи на 5 хвилин чи на 10. І десь з цієї сторони теж прокапати. А, отут і на порозі теж подряпинка, теж на 10 хвилин роботи. Коротше, годинка детейлінгу і машинка буде повністю готова до зустрічі з вами. От, щоб ви розуміли салон, стан, ця машина не хімчищена, ніхто нічого їй не робив. Отак виглядає. Коврики оригінальні, гарні. Машинка в топовому стані, абсолютно повністю комплектна. Тут також нічого ніхто не робив і робити нічого не потрібно. Так, по комплектації сказав, два комплекти дісочків з доброю резиною і зимовою, і літньою. Задній парктрон маємо. Багажник з повним комплектом. Тобто шторка, Тут що у нас? Тут якісь вантажні сітки, якісь фаркопи. Фаркоп також є присутній в комплектації, аптечка, піна компресор. Ну, машинка запакована повністю, все є. Ідеальний стан по багажнику, перепрошую, сніг потрапив, але нічого не потерто, не подерто. Ціна її 10 400 доларів цього апарата. Фарбований тільки капот, ви вже побачили. Тут також стан перфектний. Жодних зауважень фактично немає. Ідеальна для такого віку автівка. 142 тисячі оригінального пробігу. Він-код я зараз вам надам. Це от сидіння водія так виглядає. Ідеально. Кермо так само ідеально. Два ключики ось таких. У нас 4 склопідйомники присутньо. Ну, регулювання підігрів дзеркал, світло, авто, датчик світла, сенсор дощу, автозатемнення, клімат-контроль, круїз-контроль. Немає тільки підігрівів сидінь, в принципі, а так комплектація непоганенька. По ВІН-коду давайте пройдуся. Так, що у нас по ВІН-коду? Зараз ми окремо вам покажемо. ВІН-кодик, рік її, все. Так, давайте так, по миту. Дивіться, тут у нас пише, бачите? Ось 12.12, тобто реєстраційний облік буде 12 роком. ВІН-код, номер кузова, бачите? Робіть, ставте на паузу, фіксуйте. 10 400 з двома комплектами резини. В чудовому стані вона буде вашою. Телефон в описі до відео наберіть, приїдьте, подивіться. Доступна в доставку в будь-який регіон України. Зараз, до речі, покажу ще під капотом цього дракона. Дуже чудовий стан під капотом. Ніхто не мив двигунчика. Так, капот, до речі, не крутився, бачите? Хоч він і фарбований, мальований, але він не кручений. Болти крил не кручені. Болти крил не кручені. Антифриз ідеально на місці. Ну і тут теж ніхто нічого не намивав. Стан отакий. Ну, 142 тисячі. Стан нової автівочки. Так що, коротше, народ, кому цікаво, телефон в описі до відео. Набирайте.